И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто восемнадцать, сегодня будет новый видосик по Brawl Stars. И подписчики, уже закончилась трофейная лига. Давайте мы, давайте мы сейчас с вами сейчас соберемо. сорок вісімсот дев'яносто сім. О, що це в мене за два нових подарка, не поняв я. Я ж вроде нічого не получав. Тут нічого нема нового магазинчику у нас такого новенького, новенького магазинчику. Ой-ой-ой. Ні, ні, це що таке? Очки сили? Ні, ну очки сили в мене так шістнадцять тисяч, якби воно вже не пече. А, очки сили, прокачку. Фух. О, монетки. О, Шелі, ви бачите Шелі з дробовиком? Ні, монетки, ну можна було, м, мене мало. Ой-ой-ой, Шелі з дробовиком. Та ти ж. Я не нажимав. Вау, Squad Busters. Вибрать. Вай-яй-яй, іконочка. Вай-яй-яй, яка ляпота. О, продають новий скін, же ж це ж. Типа переробили його, там тоді щось казали, що. Що там з ним робили? З тим скінчиком. М, Та ти що, більше до мене нічого нового. Щось опять нове. Так, ну що з вами глянемо, що ж це таке? Забрати і получити іконку. Вау, я з базою. А, подписчики, я там не сказав. Закончилась сезон же ж. І ми ж залутали вже Годзілу базу, то якраз я случайно вже зайшов в ігру, і воно случайно так забралося. Да, я не ожидав, що так все так буде быстренько. О, кристальчики. Так, це все хорошо, давай я з вами затестим шелічку. Такий скін прикольний. Ні, давай спочатку. Ми тут, я тут ставимо муху. Там базика. Ні, чи не базика. Ну, просто интересно, когось стоїть чи шелька на цьому? Угу, тоді, короче, зараз зробимо так. Так. Як лагає Brawl Stars. Так. Ставимо ляпсик. Вая ляпота. Так. Воно. Ой, не зачем я на колір. Який ж колір? Та, в принципі, нормально так смотрится, да? Подписчики, скажіть, так нормально смотрится. Так, давайте сейчас мы сейчас на базика, тільки виберемо на новий скин. Я на этом ще не катаю, на зелененьком сейчас покатаем. Вай-яй-яй. Вай ляпота. Сейчас мы, короче, виберемо так от. О, наконец все же, баз нормально вибере. Та ти ж, ух, торпеда яка. Давайте ще ми зацінимо його вкладочку, що ми тут маємо. Угу. Так, беремо базіка. Я затестим базіка і затестим потім шеечку. Ой, давайте з вами щас ще. Не, куплять не давайте купимо, чи на всяке пожарне, що знає шедешечку. Тут жорстко будуть нас. Ну, не мене, я їх сам. <laughs> Як то кажуть, я їх везде достану. Щас затестим, як він там, як він прикольний такий чи ні. Бо я на краснікому гуляв, це по суті. А чи я проти ботів гуляю? Ладно, опустим. <laughs> Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, та ти шо? Уп. Чел, підійди, будь ласка. Я вижив, в чому прикол. Прикиньте, я скільки гуляв Бравл, а не знав, що можна на, на Дага, типа цей, як і що можна його цю перекидати. Оп. Куда він лізе, алло, граж? Це на красно надо поставити буде на, на зелененьку. Куда воно лізе? Ну куда? Хоч правда це боти. То ми опустимо. І. Іде. О, Фенг. Бороду, щоб вже не затягувати цю проблему, скажімо так. Ну, це боти, їм можна дізлайк тикнути. <laughs> Ти лучше всех. Бам! Та ти шо, імба. Вау, конечно, імба. Оце я типу вертаю куку, тепер. О, стардропчик. п'ятнадцять кубичків, почти вже вернув. А, то есть, бачите, мені типа небагато знесли. У мене було сорок один к, скільки в мене було? сорок дев'ять, а знесли до сорока, ну, скажімо, сорок дев'ять по суті. Мені там двісті кубків знесли. Ні. Ну, десь під двісті. Ну, тут даже, даже, даже може не двісті. Ні, прикольно таке скриня. Давайте ще з вами затестимо Squad Buster Shelly. Вай-яй-яй, та ти шо, ляпота. Та ти шо, оп. Бамс. Хоча ні, тут буде сердечко. Спрей, не дали спрей? Та ти шо, давно, підписчики, я давно шельку на шельки не катав. Вай-яй-яй, та ти шо, імба. Просто це така імба. Мене, кстати, прикиньте, даже, даже на шельку даже є якісь там скіни. Погнали, підписчики. Та ж скоро ж там вже готовися, двадцять п'ятого числа вже входить в реліз Squad Busters. Я, підписчики, кстати, вам нам предложив таке. Якщо ви поставите лайкусика, підпишитесь на канал і напишіть в коментарях, щоб я зняв Squad Busters. Я знаю, як можна скачати Squad Busters, я скачаю його. І буду, короче, раніше зніму відосики, чим вийде ігра. Якщо вам це так інтересно, поставте лайкусика. Зараз ми затестимо шельку, як вона це покаже. Я скажу, на шельки. О, вай, соска яка. Я на, на шельки, я понял, колись останній раз гуляв, коли я апнув двадцять п'ятий ранг. Так, ну що не йду з атакою? Вау! Та скін прорису. Мені кажется, він би десь стоїв би сорок. Це ж, це ж ексклюзив, щас, ти що не просто ти тепер. Ти його не купиш, типу, по суті. Вай, імба. Да, бам-бам. Да. Ууу, шарики такі бабах. Вай, пінчик. Вай, та ти шо, імба. До побачення. А бачите, коли стріляєш атакою, там шарики, коли стріляєш цим, то.
Іде ще один. І вона така прикольна, та ти що, імба. Ні, ну це, конечно, скін просто, та. О, бачите, я даже не дивив. Будемо настраивать. З одної тички. Спрайтик ще поставимо. Прикольний такий. Ну, подписчики, я вам скажу, скіни прикольні. О, яйцо. Давайте ми быстрее відкриємо. Мутація. У мене ж тих мутацій буде падать і падать. О, на вольта. Не знаю, не знаю, яка там його мутація. п'ятнадцять кубків сюда. Подписчики, я вам скажу, скінчик того стоїть. Він прикольненький такий, та імба. Прям ріл імба. Вообще. О, хтось гуляє даже. Що в мене тут по друзям? Кстати, десь точка вам розказав, що мене замотивував чел. Мій друг. Це, у нього було сорок вісімсот, йому аж до шестисот кубків знесли. От йому двохсоточку знесли легенько так. Та він на мапу просто жорстенько. Нормально так, да? двадцять п'ять ранги має. Дуже маю. <laughs> Я, я, я таких не апаю. Ну, подписчики, я вам скажу, такі прикольненькі такі скини. А що, кстати, що у нас тут? Все, все, ми вже пройшли, по суті, да, по Squad Busters. Да, подарки ми вже залутали. Там, кстати, во всі ігри давали подарки. Що тут щось опять нове? А це буває, знаєте, що підбійся, що... А, кстати, що ми там по гімчикам? Гімчики будуть, ні? Де гімчики буде? Я б такі, що монетки, но мені для прокачки качки то надо. Ну, а что пять днів і все, что ли? Быстро так. А що яйця? А, ні, ось, я думаю, я думаю, що їх було. А, бачите, це теж буде п'ять днів. Це бачите, я купляв, за ще один лоток купив, там другий, щоб для клубу, щоб могло прокачати, щоб швидше забрати цей скін. Я думаю, що ми його не заберемо. Ми забрали. Кстати, мені тут стається була скаточка, буде вже алмазна третя ліга. Я ж прикиньте, я ж ви, я ж вам казав, що ви вибив муху цю. Муху. Ну да, муху Єву. І прикинь, я ж кажу, що не падало нічого, це тільки бам і впало. Це я в шоці був. Що таке цей? Прикольно. Що, давайте ще одну каточку скатаємо, чи що? Та я думаю, ні. А що ви нам скажете, я ж... Ну, давайте ще одну скатаємо. <laughs> Мене замонтувало поіграти. Ну, я думаю, я верну сорок один к. Поки, я думаю, сезон щось гапать. Поки даже, знаєте, не хочеться, по суті. сорок один тільки сезон закончиться сьогодні. Це сорок один к вже гапнуло, там же скоро вже вийде, кстати, новий боєць, там і, сп... і спа буде. Бо багато чого буде. Там в кінці аж травня. Там, я дивився, і события всякі різні будуть. Що так довго? І скіни. Там так нормально цей місяць. Накидали. Всі на начальник хтось гуляє? А, що теж чоловік гуляє. Вай, ну вона так красиво смотрить. Вона якраз з цим, знаєте, з тим, з тим міфічним глянем. Стрельнув, стрельнув. Ти ж не розрушає все. Ти ж буде стріляти. Ляпсь.
До побачення йому, до милої хати. О, давно я на Шельки не гуляв. <laughs> Я ж я скажу, що я на ній. А, в неї забув ж дві атаки. Бум-бум. Я забув, це ж мутація, ж мутація весело гуляє. Я скажу, що я давно на Шельки не гуляв. Надо сповнить молодостю, кажуть. Йдемо трохи. Підарас. <clears throat> Сорян, подписчики, за мій французький. Ого! Ой, то прикольно, то есть там на Фенга теж прикольно. На Фенга. На Фенга, на Хенга теж така прикольна штука. Що типа цей по ньому стріляють, і воно так все так розкривається. Це криса така, воно все це після побалакаємо по-другому. Та воно так швидше, це з мутацією прикольна така штука. Чи ж на себе сильно багато бере, я так дивлюся. Ну прям дуже сильно бере все на себе. Так. Друзі, це те, хто завив, це е, кішка моя. <laughs> Мені треба виписати на двір, я її відосик знімаю, не можу. Що мене зажме? Це ще така крисьониш, боже! Ну де ти стріляєш, ти мень? Ендокринне створіння. Алло! Хотім, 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 а? А? Ми з тобою, не знаю, затімились у нас, не, не затімились, хто там його знає? Так, надо кольта сейчас пере... Ой, тут починає жорстко сейчас вже. Він починає вже нагліть, мені вже не нравится. А, тепер ти в задниці, а, бот. Оп, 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 оп. Зажимаємо його, цього шакала. Оп, а попасти не може, а, бот, попасти не може. Попасти реально не попасти не може. Ух ти я його! Чи вся жизнь перед глазами пролетіла. У нас чисто дуельки на шельках. Ух ти я його! Боже, не за що мене вбили? І це всьому. Боже, яке ж воно. Ти взагалі навіть нічого нікуди не встріляв і залутав. Капець, я, конечно, розстроївся. Ну, це тут на шельки погуляв. <laughs> Подписчики, такий вийшов відосик, ми забрали подарочки такі. Відосик, думаю, на, на зву забрав секретний подарочок. Подписчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania сто вісімнадцять, це був Brawl Stars. Пишіть, підписчики, свої ідеї, що, може, що можна ще зняти Brawl Stars. У мене вже є трошки ідей. Я думаю, може, в цьому, цьому, як я скажем так, новому сезоні може создам новий проєкт. Якщо ви хочете новий проєкт, поставте лайк, лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, який ви хочете проєкт. Ну і, підписчики, всім пока. Давайте, всім покедова.